Олексій Каспрук офіційно став міським головою двадцять дев'ятого травня. За цей місяць він активно включився в роботу. І сесії проводить, і нові кадрові призначення здійснює, і спорт підтримує, і вишиває, і намагається в складній фінансовій ситуації місто утримувати. Каже, останнє з перерахованого дається найважче.
Насправді проблеми є у всіх, у всіх сферах життєдіяльності міста: дороги, житлово-комунальне господарство, вода, тепло, культура, освіта. Е, Сьогодні, скажімо так, основними питаннями це є кадрові питання, питання забезпечення життєдіяльності міста в умовах дуже обмеженого фінансування, адже не дивлячись на те, що місто виконує планові показники бюджету, живими грошима ми отримуємо реально копійки.
Насправді, чернівчани платять податки справно, але через єдиний казначейський рахунок проходить дуже мало.
Людей, які це можна
Тих коштів заледве вистачає, аби платити за електроенергію та пальне.
на організацію тих же самих послуг.
Тому, зізнається міський голова, на капітальні ремонти доріг чернівчанам розраховувати не варто.
Більше того, і громадська ініціатива про те, що На жаль, капітальних якихось речей ми поки що не можемо розпочати, нам на це просто не дають грошей, не виділяють живими, я вам кажу про живі гроші. Робимо поточний ремонт.
Все ж позитивні зрушення в розвитку життєдіяльності міста, каже Олексій Каспрук, є. Незабаром завершиться ремонт злітної смуги міжнародного аеропорту Чернівці. Німецький банк вже отримав гарантії від українського уряду і готовий перерахувати Чернівецькому водоканалу близько сімнадцяти мільйонів євро. Чернівці також активно підтримують мешканців східних областей України та родини тих військових, які загинули або постраждали під час проведення антитерористичної операції.
Що стосується спорту і департамент житлово-комунального господарства, до речі, ми намагалися провести конкурс неодноразово.
Програма «Суть речей» з Олексієм Каспруком була завершальною перед літніми канікулами. Наступного разу шукати правду та дискутувати Оксана Денисюк буде вже у вересні.
Небайдужа, ми почали складний, буде м'який.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.